Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Багато громадян очікують на пенсійну реформу, яка мала бути запроваджена 1 липня. Але наш уряд, наш кабінет міністрів ініціює все нові проєкти, але пенсійна реформа поки що відкладається до кращих часів. Отож, стало відомо про нову грошову допомогу, про нову фінансову підтримку для громадян України, які мають дітей шкільного віку. А для них передбачена виплата у 5 тисяч гривень. Як її можна буде отримати, хто саме зможе її отримати та як витратити ці кошти, зараз розповім детально. Поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 76 тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно для мене це важливо, цінно, ну і приємно. Отож, відбулося засідання Кабінету міністрів, на якому ухвалили ось це рішення про запровадження нової грошової підтримки для громадян України. Отож, уряд за ініціативи президента України ухвалив рішення про запуск нової виплати під назвою «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога у розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину у перший клас в офлайн форматі, тобто безпосередньо в школу. За словами Шмигаля, отримати ці кошти зможе кожна українська родина, яка має першокласника. І ці кошти нараховуватимуться виключно в онлайн форматі, тобто витратити їх можна буде лише на ті речі, які потрібні безпосередньо для навчання дитини. Заявки на цю грошову підтримку, на цю допомогу можна буде подавати виключно через державну платформу «Дія». Невдовзі Міністерство соціальної політики має проінформувати українців про старт цієї програми і деталі щодо отримання цієї виплати у 5 тисяч гривень. Але в уряді наголошують, що отримувачі субсидій та інших допомог від держави ніяким чином не відчують змін. Тобто ніхто не забиратиме іншу допомогу якусь державну, соціальну, якщо людина отримає ось цю виплату на свою дитину, на свого школяра-першокласника. Ось цитую Шмигаля. Запуск пакунку школяра – це невеличка частина новацій, які також покликані створити умови для того, щоб українці залишалися жити і працювати в Україні. Ну, звичайно, дуже багато хто виїхав і продовжують виїжджати з нашої держави. На жаль, реалії є такими. І дуже багато школярів знаходяться за кордоном. Навряд чи, звичайно, їх стимулює виплата у 5 тисяч гривень. Звичайно, ніхто повертатися не буде, щоб отримати ці кошти. Але Фактично, в чому взагалі суть ось цієї інновації? У тому, щоб підтримати українські родини. Ну, хоч якась така допомога, якої раніше не було. Звичайно, не можна сказати, що вона дуже якась потужна, але це краще, ніж нічого. Цитую Шмигаля. Запуск пакунку школяра – це невеличка частина новацій, які також покликані створити умови для того, щоб українці залишалися жити і працювати в Україні. Ось так збираються стимулювати нас з вами, щоб залишатися в Україні. Дуже багато українських сімей виїхали разом із дітьми за кордон, знаходяться там, багато хто вже не збирається повертатися, багато хто не повернеться. І, звичайно, такі виплати точно не можуть забезпечити таке, знаєте, потужне бажання повертатися додому, особливо, якщо людям немає куди повертатися, а державна підтримка є мінімальною. Але ось ця виплата – це краще, ніж нічого, і ви точно маєте знати, що ось така підтримка у нас найближчим часом запрацює. І, звичайно, це будуть, я так розумію, найближчі дні, максимум тиждень-два, тому що до 1 вересня має запрацювати ось ця програма. Люди мають купити своїй дитині, яка йде в школу, якісь певні речі на цих 5 тисяч гривень. Ну, прем'єр зазначає, що і пенсії 4 рази вже проіндексували, і з'являються якісь додаткові виплати, і цифровізація така тотальна, він це називає такими позитивними змінами. Що стосується пенсійної реформи, ніяких змін, ніякої інформації з уряду немає. 2 роки говорили про цю пенсійну реформу, все ж таки її запроваджувати принаймні цього місяця точно не будуть. І лише є така інформація, що десь, можливо, з жовтня місяця, але якщо немає навіть законопроєкту, тобто депутати його не те, що не розглянули, вони його в очі не бачили, зрозуміло таким чином, що найближчим часом, можливо, цього року, ось ці потужні зміни, про які говорили, можливо, ми їх і не дочекаємося. Що стосується, знову ж таки, соціальної, базової соціальної допомоги, запровадили її таки в липні, але заявки можна подавати поки що через пенсійний фонд. А що стосується через державної платформи «Дія», то через неї поки що не можна подавати заявки, тому що такої можливості немає. Можливо, тестують, можливо, збираються запровадити, тому що має бути кнопка для того, щоб подати заявку в такому зручному онлайн-форматі. Багатьом людям мені писали, що розкажіть, коли нарешті з'явиться така можливість, щоб подавати, щоб претендувати на цю допомогу, щоб подавати свою заявку в Дії. Поки що такої можливості немає. Думаю, також найближчим часом це мають виправити, і ось та потужна зміна, яка мала запрацювати, вона нарешті з'явиться. Я хотіла запитати свою аудиторію, чи цікаві вам якісь соціальні програми, урядові, можливо, державні і недержавні, тому що днями в мене був ролик про грошову підтримку для пенсіонерів, які проживають у 7 областях. Відома аптечна мережа запровадила фінансову підтримку у розмірі 1000 гривень на кожного пенсіонера.
який проживає у 7 регіонах. Я дам посилання, до речі, на це відео, хто не бачив. І дуже багато хто написав, що, по-перше, ну, напевно, найбільше негативних коментарів стосувалися саме цього відео, що, мовляв, якийсь обман, лапша на вуха, збираються там обібрати, і хтось писав, що незручно добиратися до цих аптек, бо вони десь далеко розташовані, хтось казав, що мало, чому лише 1000, хтось казав, що буде невигідно, тому що не повністю покриває одразу цю тисячу не можна використати, а лише там певний відсоток. І багато хто казав, що ось реклама, гидко слухати, навіщо воно треба, навіщо ці ініціативи, нічого не давайте, воно буде краще, бо ми не можемо отримати. Чесно, ну досить так цікаві коментарі, я, звичайно, так стримано відповідаю, а тут прямо, ну... Я ж одразу сказала, що це не є рекламою і цей ролик не є якимось проплаченим. Бачу ініціативу, така допомога для пенсіонерів в 7 регіонах. Чому не всім? Чому нам не дадуть? Чому ми переселилися, наприклад, там з Харківської області і в Харківській області дають цю виплату, а ми переселились до Львову і там вже не можемо її отримати. Тобто багато таких претензій. Ну, особиста моя така скромна, можливо, когось цікавить думка, що краще знати про якісь ініціативи, а чи може людина з ними скористатися, чи не може, то вже інше питання. Багато хто дійсно подякував за те, що дізнався ось таку інформацію, і вона їм буде корисною, тому що навіть на 1000 гривень ніхто ж нікому нічого не винен, і якщо її можуть надати певним категоріям громадян, можна скористатися такою програмою, то чому ні? А хтось не хоче, хтось не має змоги, хтось нам не просто якось негативно сприйняв. А хочу, щоб ви поділилися в коментарях своїми думками, своїми коментарями. Дійсно, яка у вас позиція? Чи потрібно надавати інформацію про такі ініціативи? Чи вони нікого не цікавлять і мало дійсно кому стають в нагоді? Дійсно дуже цікаво, тому що дуже, ну, звичайно, більшість подякували, але було дуже багато такого негативу, який просто так, ну, просто, ну, неприємно, звичайно, було, тому що я вважала, що інформація є корисною і багатьом знадобиться. До речі, мої відео вважають корисними майже 400 тисяч українців, тому що майже 400 тисяч українців є моєю постійною аудиторією, постійними глядачами, а підписані лише 76,5 тисячі. Непорядок, давайте це виправимо, долучайтеся, щоб ми з вами підтримували зв'язок, не втрачали його.
могли спілкуватися і взагалі витісняти російські наративи з нашого інформаційного простору. Взагалі, моя думка така: в Ютубі дуже мало корисного, якісного і екологічного українського контенту. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я говорю. Тому долучайтеся, коментуйте і поширюйте корисні матеріали, які готую для вас. До речі, я нагадаю, що в мене є телеграм-канал, де набагато більше новин, набагато більше оперативної інформації, яку я розповсюджую щоденно. Там найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Звичайно, ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, я це вже зробила за вас і щоденно відслідковую актуальні події в Україні. Тому долучайтеся, приєднуйтесь і бережіть себе.